Вітання з України. Моя земля. Моя земля. Мій дім. Віта, чуєш, все моє. Моя сестра. Наш лабрадорчик. Собачка моя дорогенька. Красива. Тільки він зараз почне скакати. О! Святковий день. Коли приїжджаю, то є святковий день. Для мене, для всіх теж. Я не знаю. Але так думаю.
Дуже довго.
Назарій, шеф-повар нашого міроприємства. Шалав.
Не шалава, лаваш.
Вже нам <laughs> і шалав, і лаваш. Ребришки, чи що то є? Корейка.
Ну, тут горить наша шалава.
А чого картофан не засунули туди?
Ну, давай ж заговорили.
То щось трошки горить. В тата сушиться тарань.
Давай, три слова.
Що це за вид риби, я навіть не знаю, але сушиться в гаражі.
Дайте кофе.
Значить, буде пиво. Остап Назарович.
Давай.
Поїхали.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
На-та-та-ра-та-та.
Ой, по ліси, ліси.
Всі білобом зеленим там лежить повстань, тяжень поранений, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Тень коранений, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Так, скоро все буде Україна і скоро перемога.
Так.
Мій золотий хлопчик. Поняли? Такі патріоти з самого дитинства.
Має трохи.
І хай хтось поспорить, щоб інакше.
Має трохи голос, не?
Голосистий весь тьотю, так?
Так.
Футболіст.
Футболіст.
З м'ячиком. <laughs>
Так.
Золотий.
Трохи має кемполу до співу.
В музичну школу піде. Для початку.
Лиш нема з ким кому займатися.
Як нема кому займатися? Я приїхала, ні? Хоча б на кілька днів, я потім ще приїду. Подорожуюча тьотя. То, що не попало у відео, я вже була на Тернопільщині, на батьківщині моєї мами, на могилі предків. Позбирали всю смородину, вишні, що ще? Малину покосили. На полі збирала лохину цілий день, загоряли.
Мать
Де я ще була? В Калуші місті.
Так. Ну та.
Всюди, всюди, кожен день десь інакше. Зрозумів? Тому що рух – це життя.
Та.
Тьотя не ходить, а літає. Щоб всюди встигнути, всю родину провідати.
Та. Так.
Пішла на цвинтар, вони кажуть, де ти була півдня. Ну та як то? То треба піти, поприбирати, пополоти, всіх провідати, над всіма помолити.
Тут якраз шашлики робляться і лаваші. Шашлики і лаваші робляться. Тут шашлики і лаваші робляться.
Тато твій робить шашлики і лаваш.
Так. Так.
А Вікторія зранку нам наліпила вареників.
Так.
Вікторія Русланівна, мама, наліпила вареників смачних.
Я вже їв вареники. Так.
Що ще? Нажарила нам різних кабачків з м'ясом, грибочків.
Так.
Угу.
Лавашки я не люблю.
<laughs>
Я піду лаваш возьму один.
Давай. Весело у нас. А у нас на Україні люди всі співучі і квітучі. Песик наш. Що сам заліз в вольєр, я не знаю, хоча все відкрито. <laughs> Всі поховалися, десь Максим. Ой. Стіл накривається, все робиться. От, яка красива. Бархатна. Що, у нас спить вдень, Віта? Ти денний сон?
Кишеньки вночі гуляють десь.
Хе-хе, красуня. Та то не вона, а він, йолки-палки. Ха-ха. Домашній, кімнатний. І святковий вишнячок. Уже навіть настоявся
Так.
Прошу.
до мого приїзду. Прошу, гості дорогі.
Дивіться, що тут є таке лаваші, що така от.
Вечеря, святкова вечеря. Де саме ліпше то лаваш?
Я так,
Прекрасно.
Ставочку, ставочку не брать, зараз побуду.
Вишнячок ідемо пробувати. Український, з вишень, які ростуть за хатою. Зривав мій Максим.
А то там все.
Чи Назар?
Ні, я не знаю.
Максим.
Я лише таке подяжу.
Він приїхав від мене раніше на 1,5 місяця і вишні вже настоялися.
А я катаю.
Що таке стакан? Що таке стакан був?
Де всі? Збирайтеся вже.
Де такий стакан взяв?
Та то я взяла би вишняк налити, би розлити маленькі стаканчики.
Ну, але дивись, з ким чистити, чи що?
Пофіг. Задорожний молодший.
Я
Далі вся святкова трапеза залишиться за кадром. Не всі у нас медійні, такі як деякі.
все правильно, що сьогодні ми будемо мирати. І ще будемо мирати отак. Вверх. Хоп.
Було дуже класно.
Вперед. Пішов. <clears throat> І давай ще раз нирни. Отак вперед.
Так?
Тако вперед нирни. Отак. Давай. Молодець.
Вже так як клас було.
Всім вітання. Я на батьківщині. Збираємо з Вікторією Ярославівною лохину. Вікторія Ярославівна. Природа, погода і краса. Моя відпустка проходить кайфово. Ось так росте лохина на городі рядочками. І ми зриваємо тільки спілу, Віта, покажи, як ти зриваєш. Бо я не можу показати. <laughs> Та, що сама більша, смачніша. Так. Та, що сама осипається, а решта залишається на корчику. В Дніпрі вона у нас, між іншим, по 300 гривень за кілограм. Ось так росте така краса такими корчами. Рідні краї, фазенди, плантації, городи. Який відпочинок може бути? Хоча, по великому рахунку, це кайф-кайф. Отак. Ні? Все. Кажу, Віта, хватить трындеть, давай робити. Отак, самі спілі йдуть, щоб не були червоні жопки. Червона жопка — це вже кисленька буде. В полях ось так цвіте гречка. За моїм рідним селом. Пшеничка. Клас.